Так, зараз попробую просвер... прошити тут отвори, поставив прошивочку шість міліметрів. І зараз попробуємо прошити, що з того вийде.
Ломбарди, капітал і партнер. Знижки всім, Отримуйте до дев'яноста відсотків знижки на кредит.
Поставив на паралельки їх.
А ще щоп'ятниці кредитуйся вигідно.
Товщина пластини шість міліметрів. Сама прошивка теж шість міліметрів.
Я впізнаю цього ангела.
Стало можливістю, а швидше необхідністю для мешканців Вовчинців.
Ну от що, що получилося.
Кабельне цифрове телебачення, високошвидкісний інтернет, новітні технології від Discovery. Телефонуй сімсот сімдесят сім три нуль. Подробиці на ті ві нет крапка ів крапка ю а. Discovery. Майбутнє вже настало.
Мріяти про ідеальну оселю.
Новий салон-магазин «Чотири стіни» пропонує ексклюзивні люстри, шпалери, якісні меблі та двері, неперевершений декор та штори.
Коротше, вийшло класно. От. Ключик.
Все, що допоможе вам створити ідеальний інтер'єр та облаштувати ваш дім.
Салон-магазин «Чотири стіни». Територія вашого затишку та комфорту.
Плотнячком так досить.
Вулиця Набережна Приозерна, п'ятдесят п'ять.
От.
В зв'язку з відкриттям нового супермаркету за адресою Січових Стрільців, сімдесят вісім. Запрошуємо на роботу завідуючого кондитерським цехом, завідуючого м'ясним цехом, пекарів, кондитерів, обвалювальників м'яса.
Єдине, що потрібно фіксувати добре саму прошивочку, бо прошивка
Звертайтесь за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім нуль два сімдесят.
гладенька і закалена, і цей болтик не може її піджати нормально.
Країна килимів, країна комфорту, розкоші та доступних цін. Країна килимів поруч з вами.
Зажати не може. Потрібно буде зняти дремельком якусь фасочку там для цього
Місто Івано-Франківськ, вулиця Івасюка, одинадцять, навпроти торгового центру «Арсен».
Саме в Канаді починається новий рік.
вінтика. І тоді вже можна буде зажимати нормально.
Поважні пани, тьоті і дяді святкують в Канаді. У Канаді!
Ну, то ви виділи, прошиває нормально.
Святкуйте корпоративи в відпочинковому комплексі Канада.
Я скажу так, що ідеально прошиває.
Новорічна атмосфера, жива музика, насичена шоу-програма, страви від шефа.
От, прошивочка ідеальна. Це шість міліметрів.
Село Березівка, Шевченка, сім А.
Пішло м'ягенько.
Замовлення за телефоном нуль дев'яносто дев'ять нуль вісімдесят вісім вісімдесят шість двадцять вісім.
шість міліметрів товщина металу. От. Ну, чітко, чітко воно
Новий рік починається в Канаді.
робить добре. Зачот.
Плитка і сантехніка, люстри і шпалери – усе в Лео Керамік.